Графіки відключень електропостачання на Сумщині вже складені і затверджені Сумською О В А, говорить Дмитро Живицький.
Ці графіки вже складені, є вже розписані черги від вимкнення електричної енергії. Згідно цих графіків буде зазначено конкретні населені пункти, назви вулиць і годинні проміжки, в які може вимикатися електроенергія.
Коли саме електроенергію вимикатимуть у конкретних будинках, споживачів інформуватиме Суми обленерго.
Додатково складений перелік об'єктів критичної інфраструктури. Це в першу чергу об'єкти водозабезпечення, це об'єкти теплової енергетики, це хлібокомбінати, це виробничі підприємства, які виконують певні державні замовлення, то вони вимикатись не будуть.
Всі ці графіки укладені і передані до Укренерго.
На даний момент у нас всі абоненти області забезпечені електропостачанням, але вчора, позавчора були введені графіки аварійних відключень. На жаль, через додаткову руйнацію, додаткові атаки країни-агресора Російської Федерації на об'єкти енергетичної інфраструктури України в центрі держави, на, на, на заході держави відбулися атаки на великі крупні об'єкти.
Ворожі ракетні атаки тридцять першого жовтня були спрямовані на об'єкти критичної інфраструктури України і сколихнули загальнодержавну енергосистему.
Якщо не буде додаткових прильотів, ми всі сподіваємося і віримо в наші Збройні сили, в протиповітряну оборону, то ми зможемо застосовувати графіки погодинних відключень.
Новини С Т С.
Проспект Михайла Лушпи у Сумах може отримати назву Проспект Свободи. Курський може стати проспектом Перемоги або Звитяги, а вулиця Інтернаціоналістів – вулицею Збройних сил України. Питанням дерусифікації топонімів Сум ще кілька місяців тому почала займатися робоча група при міській раді. До неї увійшли науковці, історики, краєзнавці. Два місяці фахівці опрацьовували питання і наприкінці літа подали до міської ради пропозиції щодо перейменування більше двохсот тридцяти топонімів.
Там, де можна було, повертались історичні назви. Також розглядались діячі місцеві, тобто народжені на Сумщині або чия діяльність максимально була пов'язана з Сумщиною.
Також видатні події з української історії чи знакові якісь там, які мають відношення до державних символів чи свят, а деякі релігійні теж маркери. Тобто як взагалі можна продовжувати зберігати у себе в громаді маркери держави-терориста, держави військового злочинця. І тому якби цей процес для тих, хто там каже не на часі і нема чим, на часі. Такі процеси завжди на часі, і чим раніше, тим краще.
Тепер ухвалювати рішення мають депутати міської ради, але поки його навіть не виносили на розгляд. Профільна комісія відправила проєкт рішення на доопрацювання, аби депутати могли внести свої правки, пояснює міський голова.
двадцять дев'ятого вересня ми, ми підготували даний проєкт рішення. І ми чекали до цього часу пропозиції від депутатських фракцій, тому що депутати казали, що ми хочемо активну участь в цьому прийняти. Ми погоджуємося з цим. Думку людей ми обов'язково повинні були враховувати, в тому числі, коли депутати вже надають свою пропозицію. На даний час всі пропозиції зібрані. Ми підготували проєкт рішення на сесію. Тепер наше завдання винести на сесію і, відповідно, підтримати відповідним голосуванням.
Розглядати рішення із усіма пропозиціями та правками депутати мають на засіданні чергової сесії. Самі сумчани здебільшого ідею дерусифікації схвалюють. Кажуть, перейменовувати треба, адже ми маємо власну історію та власних героїв, імена яких і можуть носити вулиці нашого міста. А від нав'язаної радянської тематики слід відмовлятися.
Я думаю, що повинно бути все українське, не потрібно, щоб було щось пов'язане з ворогом.
Ну, как можно скорее. Есть на какие эти самые, на какие названия переименовывать, так что, в общем-то, нет.
Треба перейменовувати.
Треба як можна найшвидше.
Ну, я вважаю так, больше затрат получается. Переименовали, всех надо поменять адрес всем.
Я вважаю, що ми маємо взагалі назвати вулиці якимось, може, фруктовими іменами, такі, щоб не були прив'язані до політики і постійно не змінювали. Я так вважаю.
Ну, надо переименовывать.
Чому?
Ну, мы же в Украине живем.
Положительно.
Треба перейменовувати.
Треба.
Чому?
Треба. Ну, потому что до русского мы теперь относимся очень плохо. Поэтому <laughs> лучше переименовать.
Поки ж депутати міськради підтримали перейменування лише однієї вулиці – Зої Космодем'янської. Вона носитиме ім'я першого ректора СНАУ Івана Брюховецького. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини С Т С. Ввечері на вулиці Юрія Липи патрульні зупинили водія ВАЗа. Під час перевірки документів поліцейські помітили, що керманич не тверезий, хоча сам чоловік спочатку запевняв, що алкоголь не вживав.
Ні, я не
Алкоголь вживали. Та ні, щось є.
Ні, дядька, я вам серйозно.
Есть.
Да нема.
Чесно.
Потім таки зізнався і просив його відпустити.
Ну я понимаю, ну будь человеком, пожалуйста.
А якщо б ти збив когось?
Що чоловіком? Ну, якщо б ти збив когось.
Я, я тебе, я тебе зрозумів. Я, я, я вас зрозумів.
Діти ходять туди.
Я вас зрозумів. Я вас зрозумів, пожалуйста.
тридцятип'ятирічний чоловік погодився пройти огляд на стан сп'яніння. Результат виявився позитивним.
Дуєм, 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 ще, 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 досить. Іде аналіз. один цілих чотири проміле. Це в п'ять разів перевищує норму. І це точно не дві чарки горілки, як ви говорите.
За водіння у нетверезому стані на чоловіка склали адмінпротокол і відсторонили його від керування.
Нагадуємо, санкція даної статті передбачає штраф в розмірі сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування транспортними засобами терміном на один рік.
першого листопада розпочався благодійний баскетбольний турнір під назвою «Разом до перемоги». Основна мета – підтримка Збройних сил України.
Ми приймаємо участь задля допомоги нашим воїнам. Вони наша, наш щит. Ми повинні, якщо не фізично їх підтримувати, але морально.
Попри війну, підтримка спорту не припинилась, говорить Сумський ОВА, тож баскетбол у Сумській області продовжує розвиватись.
Спорт, баскетбол, інші види спорту для нас залишаються в пріоритеті. Цього року ми виділили мільйон гривень на якраз підтримку Федерації баскетболу Сумської області. В шести містах області діє Федерація баскетболу.
Турнір проходить на базі Сумського державного університету.
Баскетбол – це особливий вид спорту, тому що в нас багато здобутків. Ми, на, ми серед спортивних студентських команд займаємо, як правило, перші, перші місця.
Благодійний турнір – це не перша допомога, яку надає баскетбольний клуб СумДУ українським військовим. Баскетболісти розуміють важливість підтримки та планують продовжувати волонтерську діяльність.
Ми вже деякі речі, які ми зібрали, вже передали. А, ще ми будемо передавати хлопцям. А, у нас був начальник команди Микола Гуменний, який зараз служить. Ми дуже вдячні йому за підтримку. Нас дуже завжди допомагає, підказує, ми розвиваємось. Ми хочемо і йому, і другим хлопцям, які служать, які грали в баскетбол, і які не грали в баскетбол. Ми хочемо їм допомогти речами і тими необхідними вещами, які їм зараз не будуть потрібні.
Під час заходу також відбулася презентація форми складу баскетбольного клубу СумДУ. Гравцям подарували патріотичні футболки й нові м'ячі. Усе це додало позитивних емоцій гравцям, які продовжують підготовку до участі у чемпіонаті України.
Ми готуємось командою до чемпіонату Вищої ліги України. Тут деякі хлопці грають за команду, тому ми в різних командах, але наіграємо свої схеми.
Таким чином, під час благодійного турніру спортсмени змогли потренуватись перед наступним туром всеукраїнського чемпіонату і підтримати українську армію.
В умовах воєнного стану надзвичайно це є важливо, тому що е, люди в такому постійному стресі і позитивні емоції, позитивні здорові такі емоції, вони дуже-дуже важливі.
Юрій Котляр, Євген Сердюк. Новини С Т С.
Гуманітарна допомога міжнародних організацій підтримала Сумщину після звільнення. Сьогодні продуктових та гігієнічних наборів найбільше потребують громади, що входять до зони бойових дій. На більшості територій переходять до нового формату гуманітарної допомоги.
Ми, в свою чергу, наголошуємо при зустрічах і просимо міжнародних партнерів переходити на підтримку в грошовому визначенні, тому що це дуже важливо для економіки регіону. Тобто там, де у нас працюють крамниці, там, де у нас працює сервіс, потрібно, щоб людина отримала гроші і сама визначилась, що їй потрібно.
Головне завдання, говорить заступник голови Сумської обласної військової адміністрації, пережити складну зиму. Тому зараз важлива підтримка і від міжнародних партнерів.
Ковдри, спальні мішки, електрообігрівачі, це ми чекаємо uh-huh.
Спальні мішки.
зараз надходження, тепла одежа і е, каністри для зберігання води питної, і багато інших речей, маленькі акумуляторні системи, які можуть підтримати світло. Ми їх вже отримували, роздали в територіальні громади, передані туди, де більш всього вони потерпають від агресії.
Через масовані ракетні обстріли України та руйнування об'єктів енергосистеми актуальним стало питання резервних засобів живлення.
Ми зараз просимо наших партнерів генератори надпотужні. Ми просимо пересувні котельні на альтернативному паливі. Більше ста пересувних котелень ми потребуємо. І біля трьохсот генераторів різних потужностей. Mm-hmm. Тому що у нас амбулаторії в територіальних громадах потребують. Людина повинна мати можливість звернутися до лікаря. Тобто і там повинна бути електрика, зробити кардіограму, надати первинну допомогу, зарядити акумулятор для швидкої допомоги, якщо вона стояла якийсь період і щось там. Тут дуже багато речей, які надважливі, це скрутне становище.
Сумщина вже отримала від ООН генератори для забезпечення енергією центрів обігріву, забезпечені резервними установками живлення всі медичні заклади. Про це, а також питання соціального захисту та дотримання прав дітей у програмі «Даю слово» другого листопада.